Ну і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, ми будемо на гонки жирних тіпів. Сьогодні нам треба буде просто отак от об'їдатися піцею. Просто по максимуму об'їдатися піцею. Тут ще бургери захвачувати. Нам треба об'їдатися. Отак от ми зараз бургери чап, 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 забираємо, давайте забираємо. Всі треба бургери з'їсти, просто треба піцею об'їстися, треба тапати дуже-дуже сильно. Отак от ми беремо зараз, об'їдаємося і все. Ми зараз йдемо на гонку. Нам треба зараз піти на гонку. Але я чесно не знаю смислу йти на гонку тоді, коли ми поїли. Ну, чесно, трошечки відчуття. Так, чекайте. Йоу, мені тут треба тапати. Давай, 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 давай. Тапай, тапай, чекайте. Ну, о, все, я тих типів навіть не дожену. Почекайте, а нас хтось ззаді ще є? Ні, нас ззаді ніхто не біжить, просто я один от такий от біжу, подивіться, просто. Ну, я, мені здається, я отих от е, нерд, модератор і нік, і Big Game взагалі не дожену. Ну, почекайте, почекайте, в мене швидкість прям росте добре. Слухайте, в мене прям чудово росте швидкість, подивіться, вісімдесят дев'ять вже. Ну і просто я тапаю максимально, і мені здається, чесно, оцього обжену, почекайте, давай, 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 під, піджимай, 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 піджимай. Давай, давай, ми, ми схоже його зараз обженемо. Серйозно? Йоу, давай, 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 давай. Біжи, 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 біжи. І прям під, перед фінішем обігнало. Оце, оце перемога нормальна. Ну, вже, вже ми, е, не останнє місце. Так, ми отримали один кубік, ой, один, один кубік, один кубок. І ми за, ми сорок чотири секунди бігли. Це прям дуже-дуже довго. Тому нам треба просто зараз ще сильніше об'їдатись е, піцею. І е, зараз, зараз, чекайте, заберемо бургер. І нам, почекайте, нам ще треба відкрити яйце. Нам пропонують відкрити яйце. Добре, відкриваємо яйце, давайте. І зараз подивимося, що нам випаде. Е, Fox Rave, е, рідкісна, ну це, це непогано, двадцять відсотків. А, вона вже в мене зразу є. Зразу є, чекайте, а вона скільки мені іксів придає? Вона, йоу, вона придає двісті іксів. Це, це прям дуже непогано, це прям супер. Слухайте, це прям чудово. До речі, в мене тут якась піца е, плюс дев'ять, ми зразу її беремо. Ой-ой-ой, пішла прокачка, пішла прокачка, гляньте, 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 п'ятсот, п'ятсот, шістсот, туди, сюди, чекайте. Мені ще треба дивитися через скільки секунд гонка. Е, саме головне не прогавити гонку. Так, ми... так, все, зараз нам треба просто сильно, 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 швидко, швидко тапати, давай, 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 розганяйся, просто, просто розганяємося, розганяємося, давай, давай. Ну, зразу ми цього е, нерд зразу обганяємо, вже сімсот кліків, давай, давай. Ну просто в мене зараз палець горить, я вам відповідаю просто. І давайте зараз, може, спробуємо модератора обігнати. Я не знаю, чи ми зможемо його обігнати. Давай, давай, ну прямо перед фінішем, прямо перед фінішем, якщо зможемо обігнати. Прямо перед фінішем зможемо модератора обігнати. Давай, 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 тапай, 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 давай, давай, давай. І ми обігнали модератора, просто ми взяли пета. Просто взяли пета, вже третє місце, вже третє місце. Ну це прям, це прям, слухайте, це прям непогано, я вам скажу. Це прям дуже навіть непогано. Все супер, у нас є бургери, у нас є піца, супер, давайте. Зараз ми якесь печиво відкриваємо за тисячу п'ятсот, дякую. Ми його взяли і просто зараз ми тут пф, полетіло обідати. До речі, що це таке?
Я не знаю, що це таке, ну-ка ми на нього сядемо. І що? А, тут наші якісь є ікси. Йой, та тут я взагалі об'їмся. Просто я не знаю, я тут об'їдаюся, не знаю. Через, через скільки секунд, почекайте, гонка. Саме головне, ще, ще нам гонку не профукати. Вона у нас через десять секунд. Так, вже йдемо, давай, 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 стаємо. Е, через десять секунд гонка, ну просто у нас же три тисячі є, три тисячі ми вже об'їли просто, ну це, це прям, це прям непогано. Так, давайте. І зараз ми просто зараз будемо тапати, тапати, давай, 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 розганяйся, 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 давай, давай, тисяча вісімсот кліків, давай, давай, давай. Все, на старті ми обігнали зразу цього початко, початківця. І зараз модератора ми добігаємо, давай, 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 біжи, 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 слухайте, ми прям дуже чудово біжимо, я вам скажу, прям дуже добре. Ну тих типів ми, напевно, що зовсім вже не доганяємо, того самого Ніка і Біг Гейма. Нам типів тих ще дуже-дуже далеко доганяти. Ну, ми прибігаємо просто вже майже на максималці. Це вже прям, ну, це прям хороший результат. Так, давайте ми зараз відкриємо ще петів, трошечки відкриваємо петів, давай, давай. Е, і хто нам випаде? Е, ще нам ця лисиця випала, ну це непогано. І давайте ще одного відкриємо пета. Давай, давай, відкриваємо. І ще нам ця лисиця випадає. Ну це прям, слухайте, це прям непогано. У нас тут ще, до речі, можна якось безкоштовно пета відкрити. Так, ще у нас якийсь є подарунок. Давай, ми взяли подарунок сто е, перемог. Ой, йо, слухайте, я щось не знаю, я щось якесь зілля взяв і мене зразу перекинуло на гру. Ну, біжимо, біжимо, давайте. Наше дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, і слухайте, ми вже прям добігаємо до цього Ніка, прям, ну, з легкістю ми його вже догнати можемо. О, давайте зараз попробуємо до чотирьох тисяч добігти. Давай, давай, розганяйся, розганяйся, розганяйся. Ну, ми максималку на цій трасі, ну, ніколи, думаю, не розвинемо. Просто гляньте, ми летимо. Ми ракети, я вам так скажу. Так, плюс п'ять е, перемог, супер, дякую. Е, наш, давайте ми підбираємо, може, на краще, на більше яйце, я не знаю. Е, на трошки більше і краще, давайте. Зараз просто, давайте, зараз будемо їсти, їсти, їсти. Та що це у нас таке? Мені, до речі, цікаво, що це. А, тут у нас прокачка, ні, це нам не треба поки що. Та, давайте ми сядемо за цей стіл, я не знаю, давайте сядемо. Ні, за це що ми не можемо сісти, за це ми можемо, да? От просто, і тут ми їмо, подивіться, тут просто ми не їмо, тут ми з ума сходимо. Опа, ми ще щось відкрили. Ми якусь, ой, ми чікен відкрили, курочку, ой, супер, а ну-ка. п'ятдесят шість, просто, ще плюс вісім нам буст дає. Оце я, оце я знаю, просто зараз дванадцять. Давай, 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 просто нарощуй, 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 давай, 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 давай. Ось все, у нас дванадцять тисяч є, думаю, що ми гонку не прогавили. Давайте зараз йдемо на гонку. Ми зараз тут біля фініша просто протапаємо максимально. Е, пробіжимо так, старт, е, старт гонки, давайте. Через дев'ять секунд. І давайте, я зараз хочу обігнати цього Ніка. Сильний хлопчик, давайте. Опа, опа, давай, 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 давай. Давай, розганяйся, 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 давай, давай. Ну вони просто зразу на максимум своєї швидкості біжуть. А мені треба це тапати і розганятися. Оце прям великий мінус. Але я вам скажу, зараз обженемо, обженемо просто цього зараз сумошника. Подивіться, просто який він широкий. До речі, подивіться, які ми широкі стали. Ми прям вже дуже широкі стали, просто капець. І давайте просто опля сюди, друге місце, плюс двадцять п'ять кубків, це вже непогано, це вже прям дуже-дуже добре. І давайте зараз ми тут беремо ще прокачуємося, ну просто ми ходимо і прокачуємося. Що це у нас таке? Це щось за робакси, добре. Давайте ще щось подивимося. Тут, е, так, ну забираємо обов'язково піцу, ці бургери, це все обов'язково.
Є, забираємо, і тут у нас є якісь е, пети, там скрити, все, якісь там супер-супер-супер. Е, тут якийсь у нас віп-канал, тут ще у нас якась штука так само є. Е, тут у нас є в магазині щось, так що ми можемо в магазині взяти, у нас якісь є перемоги. Плюс десять, а, десять кубків нам подарував, дякую. Е, у нас є якесь тут ще зілля, і в нас тут ще ми щось можемо забрати. Ну, заб... А чекайте, у нас там ще щось було. І, до речі, у нас тут ще є е, просто е, безкоштовно, типа, щоб ми їли безкоштовно. Але воно просто дуже якось помаленько їсть. Тому я пропоную просто зараз підзбирати сили, просто, просто об'їстися, я так навіть скажу. О, ми вже можемо сісти, до речі, за ще більший стіл. І тут, бо ми зараз тут об'їдаємося. Просто ми тут об'їдаємося. До речі, наше тут щось ми можемо переродитися. Добре, давайте ми зараз переродимося. І ми про... Подивіться, як ми об'їдаємося. Просто, йой, тут я ще просто прям зараз люто прокачаюся. Я вам прям говорю, ми зараз просто, просто люто качаємося. Просто гляньте, який я сумошник. Йой-йой-йой. От що за сміттєвий пакет, я вам кажу. Оце картошки наїсть, от, ну так от буває. Давайте ми ще, ще тут просто прокачаємося. О, і нас ще, до речі, є якийсь подарунок, забираємо подарунок. І це ми вже забрали. І ще п'ятдесят, е, щось нам дали перемог. І просто давайте, зараз нам треба на максимум. Давай, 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 давай. Опа, опа, я обганяю, я обганяю, я зараз обжену. Я його обігнав, я обігнав цього бігейма. І просто ми летимо тридцять тисяч плюс кліків. І я... Все, я прибіг. Я відкрив щось новеньке, сто двадцять п'ять кубків. Я номер один, так, і що, і що нам дасть? І що це нам дасть? Ми якось можемо там перейти кудись? І ще ми просто, ну, ми зараз автоматично е, їмо. Так, почекайте, ми ще тут можемо... Ми відкрили, почекайте, ми щось нове відкрили чи що? Чи нам треба тисячу кубків назбирати, щоб відкрити новий світ? Так, почекайте, нам треба... Е... А, а нам треба або два рази переродитися, і... Або нам треба просто взяти е, тисячу кубків назбирати. Ми зараз тупо понакупляємо петів по п'ятдесят, оцих прям лютих-лютих петів. Так, ми відкрили якесь там рідкісне, і давайте ще одне відкриваємо. І в нас теж якийсь кіт випав. Е, так, добре, давайте ми зараз е, візьмемо цих петів. Так, вони вже у нас є. О, у нас є пети, і просто подивіться, як я прокачуюсь. Я прям люто прокачуюсь, подивіться, просто сто тисяч. Давайте ми зараз сядемо за той стіл, я думаю, ми зараз за тим столом не то, що об'їмося, ми зараз там з ума зійдемо. А ну-ка, сідаємо. Просто по чотириста п'ять і ще буст є. Просто сто двадцять п'ять тисяч, просто подивіться, йоу! Це прям, ну, дуже сильно, це прям, ну, це прям дуже добре. А ну-ка, якщо ми зараз ще бургери ці заберемо, просто плюс вісімсот десять зразу. І давайте, зараз пропоную просто піти побігати, назбирати тисячу цих от кубків і відкрити новий світ, тому що, ну, я так думаю, що так правильно буде, правда? То ні, давайте, зараз ми побіжимо з цими хлопчиками. Ну просто, я вже навіть боса обганяю, це, ну це прям дуже круто вже.
Давайте зараз там отак от, отак от. І давайте зараз опля, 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 і пішов, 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 пішов. І все, обігнав, обігнав, обігнав. сімдесят п'ять тисяч просто кліків швидкість, просто я пролітаю. Я вже пролітаю. А ну-ка, ми можемо тоді а, автоматичну е, гонку включити, що воно саме там все бігало? А ну-ка. Воно прям трошечки тяжко, тяжко воно саме набирає, але слухайте, ми нічого прям так розганяємося. Тоді прям тут, ну прям тут не, непогано. То все, тоді хай воно зараз саме просто, давайте ми зараз побігаємо. І ще раз автоматична гоночка у нас зараз буде, і все.
A few moments later.
У нас же є, до речі, от ми вже назбирали, так, чекай, давайте зараз бургерів під'їмо, нам лишня вага ніколи не буде. І давайте я хочу... Е, мені якось можна відкрити нову зону? А, о, нам треба зажати, все, ми відкрили новий світ. Так, і куди ми попали? Ну просто тут же якісь... Ой-ой-ой, тут же прям жорсткі типи, я вам скажу так. І тут же прям по шістсот тут треба ганяти, ну тут прям так вже, прям, ну... Тут вже прям по дванадцять тисяч пети, просто по два і п'ять тисяч, ого. Ну це, це тут вже прям солідненько, давай, ну. Ми Орео відкрили? Серйозно, ми якесь печиво відкрили? Добре, давайте беремо. За сто тисяч ми якесь печиво відкрили і просто подивіться, як ми тут наїдаємо, йоу! Це, ну, це, це прям дуже жорстко. Це ми вже прям дуже жорстко прокачуємося. Тут просто по сімдесят п'ять тисяч. Ну я думаю, що ми їх зараз тут обженемо, якщо чесно. А ну-ка, давай. Ой-ой! Я думав, що ми їх обженемо! Я, я чесно думав, що ми їх обженемо, ну тут прям, йоу, тут прям дуже тяжко. Тут ми зараз тільки оцього оранжевого обженемо і все. Просто оцього, давай, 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 клікай, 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 давай, давай. Тут, тут прям траса вже е, жорстка, така довга. І я навіть не обганяю того якогось коричневого, чи хто це такий Fat Explorer. А ні, я обганяю, я обганяю прям під кінець. Ну просто дуже дуже жорстко. Тут в мене триста тисяч, я вже максимум прям розвив. Три тисячі кубків просто. Три тисячі, ого. Ні, ну це прям, це прям непогано. Давайте ми зараз відкриємо одного пета. А хто нам випав? Просто якесь е, тридцять сім відсотків. Давайте зараз візьмемо двісті вісімдесят відсотків в нього. Давайте і... Ой, чекайте, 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 давай ось цього ми візьмемо. двісті вісімдесят, давай. Є. І чекайте, наші тут якийсь зараз пет ми можемо також відкрити. Просто ми зараз ще й морозиво відкрили якесь за триста п'ятдесят тисяч. Просто оце ми тут жорсткі прям. І тоді зараз тут у нас є варіанти тільки просто ганятися і все. Да? А ну-ка, тут у нас є якісь оці ж всі всякі штуки. Тут ми можемо взяти це. Так, почекайте, тут нам треба зараз не розслаблятися, просто люто не розслаблятися. Давай, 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 розгончик, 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 давай, давай, давай. Просто з ума сходимо. Ой, нас обганяє, нас обганяє якийсь чел, просто давай, давай, давай. Скільки в нього максимальна швидкість, я не знаю, ну він прям нас жорстко обганяє. Ну-ка, давай, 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 давай. Обженемо? Ні, ми його не обженемо, він прям люто побіг. Просто подивіться, він прям летить. Чекайте, ми знову цього коричневого обігнали під фініш. Ну просто чувак полетів. Йоу, він прям, ну він прям дуже хоро-, хорошо, е, пом-, прям побіг. Він прям дуже добре побіг. А ну-ка, давайте. Я хочу якусь тут подивитися. Ми можемо цього пета?
Так, почекайте, ми ще якогось пета взяли, якщо не помиляюсь, да? Просто триста тридцять іксів, легендарний пет. Добре, давайте ми зараз цього заберемо. І цього стам, і що він нам дасть? Просто по вісімсот ми зараз беремо. Йой. Давайте ми зараз побіжимо. Е, тоді давайте зараз побіжимо, просто зараз поганяємося. Чекайте, щоб нам відкрити інший світ, то що нам треба тут зробити? сімсот п'ятдесят тисяч набрати цих от е, кубків. Навіть кубків, йоу, це, це прям дуже жорстко. сімсот п'ятдесят це вже прям, ну, це вже прям дуже жорстко. Давайте тоді зараз візьмемо, станемо сюди, і давайте ми зараз хочемо, давайте ще раз візьмемо, переродимося. Просто наберемо мільйон сили цієї, і тоді ми вже, вже щось подивимося. Давайте. Гонка у нас через тридцять сім секунд. А, тоді все. Тоді ми зараз просто можемо пооб'їдатися бургерами і піцами. Давайте ми зараз сідаємо за стіл. Оцей от, і тут просто люто зараз їмо. Так, просто ми зараз тут люто об-, об-, об'їдаємося, я не знаю, там вже у нас е, гонка починається чи не починається? Чекайте, давайте. Зараз підемо на гоночку, давайте, у нас вже є сімсот тисяч, але я думаю, ми хоч зараз обженемо вже цю тьотю, я не знаю, чи як її там. Ну давайте, ми зараз стаємо, давай, там вона з нами стане чи не стане? Ні, вона ще з нами не стає, ну добре, просто я зараз хочу цих типів обігнати, бо вони просто, ну, дуже жорсткі, просто подивіться, вони летять. Вони не то, що ходять, вони ле-, лі-, летять. І в мене триста тисяч вже просто кліки, а ну-ка, давай, давай, давай. Біжи, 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 давай, давай. Ми зараз, ми можемо, о, давай, давай, давай. А ну-ка, якщо ми зараз підж-, підіжмемо, а ну-ка, давай, давай, давай. Ми зможемо обігнати то? Ні, ми того прям, нам ще до нього дуже сильно далеко. Ну, але ми, але слухайте, ми вже прямо його обганяємо, ми вже його прям доганяємо дуже добре. А ну-ка, ми щось тут ще щось нове відкрили. Так, три тисячі е, перемог, дякую. Е, цих кубків. А ну-ка, давайте ми зараз хочу прям, прям жорстко зараз об'їстися, е, щоб нас от просто вже вообще капець було. А ну-ка, що ми тут можемо зробити? Нам один із одного, щось там ми можемо зробити, так, добре. Давайте ми зараз сідаємо за цей стіл. Так, ми ще там, де один-два мільйона сісти не можемо. Добре, давайте просто тут сідаємо і тут об'їдаємося. Ми зараз просто зараз вже люто об'їдаємося. Слухай, йой-йой-йой-йой-йой. Ми вже прям наїли на мільйон. І ми зараз можемо знову просто переродитися. І просто подивіться, як ми зараз будемо люто об'їдатися. Просто вже чотирнадцять тисяч, вже двадцять тисяч. Ми просто переродилися, і це прям, ну це прям люто, слухайте, це прям дуже жорстко. А ну-ка. Чекайте, ми сюди можемо просто до того клевера попасти, да? Чекайте, ми тут можемо ще щось приєднатися за п'ятдесят цих. Ну просто як ми об'їдаємося, просто подивіться, ми зараз беремо і просто капець. Давайте ми зараз на гоночку стаємо. І я хочу просто побігти, подивитися, що буде. А ну-ка, давай. І давай, давай, давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні, ну тут прям з трьохсот тисячами, прям, ну, це, це прям дуже мало. Просто це тут дуже-дуже-дуже цього мало. Нам прям не вистачає швидкості, а ну-ка давай. Ну ми хоча б зараз об-, обганяємо цих двох, як і на початку, як ми сюди прийшли, да? Да, ми, ми просто як на, на, як на початку були, ми, перер-, ми перерождаємося, ну ми навіть того вже не доганяємо, йой. Ми, ми вже того не доженемо, правда?
Чекайте, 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 прямо перед фінішем. Давай, давай, як Ма- Маквін, як Маквін. Ай-яй-яй. Просто прям йшли. Ніс до носа, але не змогли, не змогли, не змогли. Ну добре, давайте ми зараз просто покупляємо петів. І я думаю, і ми вже на цьому сьогодні закінчимо, тому щоб ми прям дуже жорстко вже сьогодні прокачалися. Якщо вам просто це відео дуже сильно сподобається, тому, дорогі друзі, ставте свою вподобайку та підписуйтесь на канал. Е, та пишіть в коментарі, що треба ще зняти це відео. Ну-ка, давайте. Ага, нам вже не вистачає ще триста е, цих кубків, добре. Давайте, які ми пети взяли? Тут у нас просто є пети е, найкращі, давай ми візьмемо. І... Ну тут, ну, слухайте, ми ну, тут набагато краще вже починаємо е, прям об'їдатися цією піцею і жиром. Ну це прям, ну тут прям дуже хорошо. Ну тут ми вже прям дуже добре об'їдаємося. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, просто подивіться, які ми пухляши стали. Просто тут наша ця гітара просто випирає, а ми ще, ще і ще наїдаємо. Тому, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а ви були на каналі Апея. Ну і всім пока, пока-пока.